Вітаємо вас! Мене звати Вікторія.
Я ваш помічник.
Сьогодні я проведу короткий огляд та тести кондиціонера торгової марки Midea серії Gaia. Модель, що змонтована в нас на стенді, Midea MSFA 09 із сучасного модельного ряду 2023 року. Ця серія включає тільки дві моделі з потужністю 9-12 тисяч БТО на годину. Основні переваги та відмінності кондиціонерів серії Gaia
– це інноваційний блок подачі свіжого повітря, яким комплектується кондиціонер.
В поєднанні з унікальним дизайном внутрішнього блоку, що оснащений жалюзі з технологією Breezeless, впроваджені алгоритми
для низького енергоспоживання,
точний контроль параметрів температури, корисні та зручні для споживача функцій, а також
USB-модуль Wi-Fi в комплекті. Система заправлена екологічно безпечним новітнім фреоном R32. Ширина отвору подачі повітря внутрішнього блоку 12 см. Це значно більше, ніж у звичайних кондиціонерах. Це дає можливість швидше та ефективніше охолодити чи нагріти приміщення.
Розміри внутрішнього блоку. Ширина 984 мм, глибина 198 мм, висота 333 мм.
Теплообмінник покритий корозостійким захисним покриттям Golden Fin. Пульт з великим дисплеєм та регульованою підсвіткою та інструкція входять в комплект. Вентилятор внутрішнього блоку дозволяє плавно змінювати швидкість повітряного потоку від першої до сотої швидкості, на відміну від звичайних кондиціонерів, в яких передбачено тільки три швидкості.
Крім звичних, в цій серії є функції плюс 8 градусів Цельсія,
енергоефективний технічний обігрів, регулювання потужності і споживання.
Це так званий GR-режим, пригальмовує вентилятори та оберти компресора. Є можливість увімкнути екорежим найменшого енергоспоживання. А також в кондиціонерах серії Gaia є такі функції, як активне самоочищення теплообмінника від вологи з прогрівом до плюс 56 градусів Цельсія,
регулювання вологості в приміщенні
від 35 до 85% та датчик вологості,
вимкнення індикаторів внутрішнього блоку
за датчиком освітлення в кімнаті або з пульта,
функція Follow Me,
визначення температури по датчику в пульті керування, більш точне для комфорту, турборежим вентилятора,
надтихий режим
з мінімізацією шумів для нічної роботи. Пульт керування кондиціонеру має ергономічний дизайн, зручні кнопки та збільшений
дисплей з підсвіткою.
В ньому є датчик повітря для здійснення функції Follow Me.
Відкриваємо зовнішній блок, його розміри: ширина 765 мм, глибина 303 мм, висота 555 мм.
Зовнішній блок має ексклюзивний Diamond дизайн.
Подивимося ближче на компоненти кондиціонера. Ця спліт-система працює на холодоагенті R32, тому електронна плата розташована в захисному боксі. Компресор GMCC від найбільшого в світі заводу компресорів, тип компресору інверторний, ротаційний. Як і в інших серіях Midea, панелі зовнішнього блоку мають стилізовані кути з дизайном, що повторює огранку діамантів.
Теплообмінник покритий корозостійким захисним покриттям Golden Fin.
Він однорядний, повнорозмірний, всі секції під'єднані, рівномірно розпаяні в систему. В нижньому піддоні виробник підготував декілька отворів для зливання дренажної води.
Для виконання програми розморозки при роботі на обігрів.
Проведемо тести деяких параметрів роботи. Перше. Продуктивність вентилятора внутрішнього блоку. Заміри виконуємо на низькій, середній та високій швидкості обертів вентилятора. Для цього використовуємо анемометр фірми Master Cool. Він показує значення швидкості повітря в метрах кубічних за хвилину. Відповідно, треба помножити на 60, щоб отримати метри кубічні на годину. Отже, отримали такі результати. На низькій швидкості вентилятора 11 метрів кубічних на хвилину.
Потік повітря
На середній швидкості вентилятора 12,6 метрів кубічних на хвилину.
Потік повітря
На високій швидкості вентилятора близько 17 метрів кубічних на хвилину.
Потік повітря
Друге. Заміряємо параметри шуму. Для цього використовуємо шумомір фірми Master Cool для зовнішнього блоку з увімкненим компресором. Шум зовнішнього блоку коливається в районі 53 дБ. Третє. Вимір миттєвої споживаної потужності з увімкненим компресором та без нього. До зовнішнього блоку під'єднано прилад ваттметр, що відображає в реальному часі споживаний струм, споживану потужність та коефіцієнт енергетичної продуктивності. Він враховує енерговтрати при роботі моторів. Споживання електроенергії при увімкненому компресорі 600 Вт. І щоб поміряти при вимкненому, переведу внутрішній блок в режим вентилятора. Отже, заміряємо і бачимо 18 Вт. Ця спліт-система буде працювати як на охолодження, так і на обігрів з температурами до мінус 25 градусів Цельсія, зберігаючи при цьому високу
енергоефективність.
Сезонний коефіцієнт енергоефективності при роботі на охолодження, скорочено названий SEER, сягає 9,2,
Відповідає європейському класу
А3+. Для режиму обігріву середній сезонний коефіцієнт енергоефективності SCOP для цієї моделі становить 4,6.
Відповідає європейському класу А2+.
Висновок. Кондиціонер серії Gaia від Midea – це високотехнологічна спліт-система з видатними характеристиками.
Вона відноситься до престижного сегменту на ринку.
Радимо її встановлювати на будь-яких об'єктах, де вимагається вентиляція чи провітрювання кімнат одночасно з підвищеним комфортом та низьким рівнем шуму і комфортним м'яким повітряним потоком.
Бажаємо вдалого вибору кондиціонеру Midea для своїх задач.
Дякую за перегляд!